У квітні ці три знаки зодіаку зірвуть джекпот. Хто ж ці три знаки, чия удача вже дихає їм у спину? Підпишись, якщо відчуваєш, твоя мить може початися раптово. Перший знак – стрілець. Стрілець іде туди, де інші бояться ступити. Його вроджена потяг до ризику та пригод зіграє йому на руку. У квітні він отримає знак, можливість, спалах, пропозицію, випадковий квиток чи імпульсивне рішення. І саме за цим криється джекпот. Гроші можуть прийти з дороги, несподіваної ідеї чи міжнародного зв'язку. Стрілець не просто щасливчик. Другий знак – лев. Лев не жениться за грошима, він іде за визнанням. Але саме у квітні його слава може перетворитися на золото. Його помітять, виділять, запросять, запропонують. Він може зірвати значний виграш або підписати контракт, який відкриє нові горизонти. А може, просто піде поклик серця і опиниться в потрібному місці. Лев сяє, і гроші йдуть за його світлом. Квітень зробить його сцену ширшою, дохід вищим, ніж будь-коли. Третій знак – телець.